Усім самий величезний величезний привіт! Сьогодні в нас огляд смаколиків із магазину Аврора. Сьогодні спробуємо дуже-дуже багато всього цікавого. Ось тому я думаю, що це відео буде також цікаве. Сідайте, вмощуйтесь позручніше, можете також взяти смачненьку каву собі до огляду і давайте роздивимось. Я хочу ці панатони спробувати, тому що вони продаються в Аврорі регулярно і часто. Ціна по акції була 159 гривень. І мені, знаєте, що цікаво, хто виробник? Тут 500 грамів. Хочу сказати, що це недорого для такого панатона, тому що в інших магазинах я дивився точнісінько такий самий, 300 з копійками в акції. Ось, так, добре, панатон італійський кекс, панатони з краплями шоколаду. Угу. Ви знаєте, що це дійсно Гупополо, це Італія йде виробник. Країна походження Іспанія, виробник, адреса потужності виробництва Цале Віметрес, Валенсія, Іспанія. Імпортер в Україні, юридична адреса Полтавська область. Зараз спробуємо ось ці панатони. А також хочу сказати, що сьогодні ми будемо з вами випікати ось ці кекси. До речі, хто купував цей панатон, залишайте коментар, як він вам. Всі, хто купував, тому що ці панатони не перший рік вже на поличках в магазині Аврора. І хто купував ось ці кекси, також залишайте свої коментарі, чи вам сподобались вони. Будемо з вами також робити ось ці кексики. По акції вони по 59 гривень, так їх повна вартість 89, 90 гривень. Ну, 30 гривень на упаковці. Я рахую, що це дуже добра знижка зараз. Так, добре. Панатони карамболо. Що я хочу сказати? Я пам'ятаю, коли мені перший раз прислали такий панатон, я був в захваті. Як він мені сподобався. Ніби нічого звичайного немає, сама звичайнісінька італійська пасочка, але вона дуже-дуже смачна. Наскільки мені дивно, що такий великий термін придатності. І пахне вона дуже смачно. Ви ж помітили, да, що вона також має таку паперову упаковку. До речі, це довше зберігаються самі десерти. Ну, випічка довше зберігається ось в таких упаковках. Мені просто цікаво, чи дійсно всередині буде ось такий шоколад, як написано, як намальовано. Ну, написано так, що зі шматочками шоколаду. Тому, мабуть, для дегустації я її розріжу навпіл, і ми зараз подивимось, що тут всередині, чи дійсно є такий шоколад, як обіцяє нам виробник. Ага, ось так. Ну що, скажу, да, дійсно, тут є, бачите, шоколад. Як намальовано. Давайте спробуємо.
Я не знаю, як пані італійка робить таке тісто. Але це дуже, дуже смачно. П'ятірка з плюсом. І що я взяв в Аврорі? Я взяв в Аврорі спробувати дещо тут таке цікаве, тому що йде Великдень. Ось. І тому будемо зараз з вами пробувати ось ці цукерки. Дивіться, це від торгової марки Конті. Написано з Великоднем, цукерки асорті. Ціни, якщо я знайду чек у своєму гаманці, я поставлю, коли буду монтувати відео, бачите, думки йдуть, хочу одразу вам все сказати. Коли буду монтувати відео, одразу будуть з'являтися ціни на екрані. 197 грамів цукерки асорті з Великоднем. Так, ну написано тільки склад, а які цукерки не написано. Тому давайте роздивимось ось ці цукерочки від Конті. Також, хто вже купував оці цукерки, залишайте також свої коментарі, чи вони вам сподобались. Та й взагалі я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже-дуже дякую. Так, зараз я візьму ножиці. А де ножиці, я не знаю. Гаразд, відкриваємо з вами так. І що ми тут маємо з вами? А ми тут з вами маємо. Давайте О, як запахло. Тут ми з вами маємо ромашку від Конті. Дивіться, я ще не пам'ятаю, що ромашку, я не пам'ятаю, чесно. Від Конті. Йогурт, крем-йогурт, ось така вишенька, черешенька. Так, і мус. Також від Конті. Дивіться, ну, звичайно що ж від Конті, пакет то від Конті. А тут три види цукер. А, бачу ще четвертий, вибачаюсь. Белісімо. Ось, чотири види цукерок. Так, давайте подивимось. 3, 5, 6, 4 ромашки. Раз, два, три, чотири вишня. Ні, не 4. Раз, два, три, чотири, п'ять вишня і дві беліссімо. Вони, мабуть, смачні, тому і їх тут мало. До речі, давайте я разом оцю беліссімо і спробую з вами. Смак полуниці з вершками. Не можу сказати, що не смачні. Чесно кажучи, по одній цукерки мені так якби забагато на пробу, на дегустацію. Тому я буду по половинці куштувати.
Мус. Шоколад. Біла начинка, всередині такий, як лимонний присмак. Оцей лимонний присмак розчиняє цю цукерку солодку і цікаво. Ромашку я пробувати не буду. Ми всі смак знаємо ромашки, і ще я її взагалі не люблю. Давайте спробуємо ось цю крем-йогурт вишня. Я дуже люблю оці вишні заспиртовані, так? Дуже смачні. Від Рошен є заспиртована там вишня в шоколаді. Також інші багато є виробників, але сама найсмачніша мені від Рошен чомусь подобається, не знаю. Тут вишні немає. Тут є ось такий також кремовий мус, і всередині ось такий мус з вишневим присмаком. Теж непогано. Ну і так, ніби все. Добре. Залишайте в коментарі, хто купував оці цукерки, чи вони вам сподобались. І хочу сказати, чи це буде таким, знаєте, якщо ви десь в гості кудись йдете, таким невеличкий презент. Ось така упаковочка цукерок. Добре. Давайте далі. Ось ці штучки, не знаю, може хтось знає вас оці штучки. Тут, бачите, намальоване ось таким, як ріжок. Написано набір ріжків вафельних. Я хотів спробувати, тому що бачу, що вони вже теж дуже давно на полицях в магазині Аврора. І давайте спробуємо оці ріжки. Це є Турція, це не нашинське. Дуже зручно відкривається. І хочу сказати, що ще є зіп, такий пакет, зіп-пакет. Тобто після цього можна закрити цей пакет. Ой, тут дуже багато тих ріжків, і вони ось такі мацюпоньки. Вага тут 70 грамів. Це такі, як вафельки йдуть. Намальовано, бачите, як ніби крем шоколадний. Трішки на ріжку видно, але насправді його не видно, він захований. Тому не долили, мабуть. Смачні. Це таке, як, знаєте, вафлі, шоколадні вафельки. Тільки в іншому дизайні. Але смачні. До чайочка в самий раз. Хто куштував ось це печиво? Мені дуже цікаво. Дивіться, перший раз бачу. В інших магазинах також не бачив. Союз кондитер. Печиво вівсяне елітне. Воно навіть упаковано по 135 грамів. В такій гарній упаковці. Також давайте відкриємо. Мені здається, що це звичайне печиво вівсяне, тільки зі шматочками шоколаду. А от давайте почитаємо. Печиво вівсяне елітне, до речі, наш виробник.
Да, наш виробник. Хочу почитати склад. Борошно пшеничне вищого сорту, цукор, вода, маргарин, олія соняшникова, пальмова. Ну, зараз усюди пальмова олія. А хто казав, що вона не корисна? Я дивлюся одну жінку, вона живе в Африці. Вона там вже 20 років, якщо я не помиляюсь, там живе. І в них продається пальмова олія, і вона купує. І в одному з відео вона мені <laughs> в одному з відео вона сказала на відео, що не знаю, каже, чому ходять такі слухи про пальмову олію. У нас тут багато її користується і ніякої, ну, це як звичайна, здається, олія, як наша, да? Соняшникова. Всі користуються, і вона навпаки ще зробила наголос, що вона корисна, ця пальмова олія. Хтось помиляється. Треба взагалі почитати, що це за пальмова олія. Може, таку пустили чуйку, хоча я вам хочу сказати, що торгова марка Нутелла, всі знаєте, що, да? Нутеллу, великі банки шоколаду Нутелла використовує давним-давно пальмову олію. Тобто, можливо, це і не доказано, що не доведено, що пальмова олія настільки така вже, що її не можна їсти і вживати взагалі. Ось так виглядає це печиво. Не можу сказати, що не смачне. Саме звичайнісіньке. Саме звичайнісіньке вівсяне печиво, тільки з крихтами шоколаду. І до гарячої кавуськи, треба зараз попити мені кавуську, перебити смак у цих солодощів. На мій смак, ну, на четвірку нормально. Далі, друзі. Халва. Дружківська. Дружківська халва. Чому я її взяв? Тому що ніде не бачив також цієї халви. Хочу спробувати. Ну, я декілька разів брав халву в магазині Аврора. Халва як халва, чесно вам скажу, ніякого щось супер немає. От мені здається, що всі виробники роблять. А що можна додати в халву? Арахіс, кунжут, насіння, ваніль. Тобто халва залишається халвою, а вже різні виробники як презентують по-своєму. Гарна упаковка. Звичайнісінька халва. Тут дійсно є арахіс. Невеликими такими горішками, а подрібнений арахіс. І чесно скажу, халва, от дійсно, от халва як халва. Конті. Завжди хотів спробувати ось цей конті, супер конті. В інших магазинах я його також не бачив. З маршмеллоу.
Ну, я так собі гадаю, думав, це моя власна така думка. Вибачайте, що я жую, але скажу, що вам це мукбанк. Нехай буде дегустація мукбанк із Аврори. Тому що зараз напишуть: жує на камеру. Да, є такі відео, де блогери вмикають камеру, наливають собі український борщ, палюшки, вареники і сидять те все на камеру, їдять і розмовляють. Фокус працює? Фокус працює. Оце моя думка на рахунок цих контів. І взагалі, отаких от смаколиків, які упаковуються окремо в якусь красиву, ярку коробочку, етикеточку, фантик. Якщо би оце конті, мабуть, йшло б десь на вагу, воно би продавалося в ящиках, да? Відкриваєш ти ящик і там не запаковані, а просто отакі пироженки, печеньки йдуть на вагу. Воно би було набагато дешевше. Правда ж? Ніж купувати таку одну штучку 30 грамів за, ну, ціну, я сподіваюся, я знайду <laughs> чек і буду ціни показувати. Тому як виробники обходять, так красиво можна сказати, пакують ось таку звичайнісінький маленький печенько, тістечко. Те ж саме можу сказати і за вівсяне печиво. Теж можна купити на вагу, де вага буде на кілограм дешевше йти, ніж в упаковці йти. Але красива обгортка, гарний дизайн, яскравий, і хочеться, рука тягнеться, і ви хочете купити це і спробувати. Дивіться, яка ж гарна, я ж кажу, така красива упаковка, маршмеллоу хочеться купити і спробувати. І мені здається, що виробники спеціально так заманюють своїх споживачів, щоб товар краще продавався. Ну що, звичайне печиво, залите шоколадом. Зверху такий, бачите, як сендвіч іде, маршмеллоу. Я би не сказав, що маршмеллоу, це якийсь швидше, якийсь як маршмеллоу такий, знаєте, м'ягенький, м'ягенький. Чесно сказати, я думав, що це буде щось набагато цікавіше і набагато смачніше. Але саме звичайнісіньке печиво. Ще раз кажу, це особистий мій смак. До речі, хочу вас попросити, чи цікавий вам такий формат відео, де ми з вами проводимо дегустацію усіляких таких, можна сказати, новинок в магазині в тому чи іншому. Залишайте свої коментарі. Ніде я не бачив таких цукерок від Рошен Ямігамі. Можливо, у фірмовому магазині вони продаються, але в інших магазинах я не бачу. Дивіться, Ямігамі, знаєте, всі ці жуйки, жувальні цукерки <laughs> зі смаком моркви. Давайте спробуємо, тому що я коли побачив, я забрав останню упаковку. Вона тут декілька на пачці в двох місцях розірвана. Ось, але я хотів, хочу спробувати, що це таке. Що це таке? Ямі-гамі зі смаком моркви. Хто купував, хто вже пробував. Дивіться, воно дійсно зроблені, ну як ці, знаєте, хробачки оці всілякі. Вони дійсно зроблені як маленька морквинка. Ось така маленька морквинка.
<laughs> Давайте спробуємо. <laughs> Вони солодкі, але от коли ти їх починаєш жувати, їси, і тоді <laughs> з'являється ось цей такий смак моркви, дійсно. Так, і я ж хочу тут. А що тут читати? Що ж тут? Тут нема що читати. Ямі-гамі, морква манго, морква персик, морква я. Тут все в одному. Ямі-гамі, цукерки желейні, мікс желейних цукерок. А, це мікс желейних цукерок зі смаком морква манго. От зараз в мене інакший смак. Морква персик та морква яблуко. Це морква яблуко. Спробуйте, вони дійсно цікаві. <laughs> Я думаю, що вам сподобається ця штучка. Взяв я ось цей пряник. Тут бачите, що написано? Христос Воскрес. Але мені якось, знаєте, ну, не хочеться його відкривати, пробувати. Думав відкрити на дегустацію. Хочу лишити до Великодня. Я думаю, він у мене постоїть до Великодня на столі. Дуже красивий, дуже оригінальний. Це робить торгова марка Добрик, та що робить всякі присипки. Оце все. Пряник імбирний великодній. Так, борошно, мед, штучний цукор, вода питна, паприка, крохмаль, лимонна кислота, маргарин, жир рослинний, рафінований, олія пальмова, соняшникова. І ще навіть коров'яче молоко 1%. Так, ну що ж, ходіть на кухню, будемо з вами готувати ось ці бабетки, <laughs> кекси. Що вийде і чи смачні вони. Я думаю, що вони будуть смачні. Я так гадаю, я так хочу. Так, до мене прийшла кава 24 Coffee Roasters. Хочу з вами поділитися з новинками, які є на цьому сайті 24 Coffee Roasters. Тепер вони зробили дуже хорошу пропозицію. Так, це у нас Сальвадор Санта Анна, кава з фруктовим ароматом, з нотками шоколаду та казинаків. Так, фокус. Фокус. Та казинаків. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундуку та хлібні нотки. Тіло напою середнє, післясмак шоколадно-горіховий. Кислинка 2 з 5 і гірчинка 2 з 5. Ой, спробую, тому що в мене ніколи ще не було такої кави, де йде кислинка 2 з 5 і гірчинка 2 з 5. До речі, цей сайт 24 Coffee Roasters робить тільки натуральну каву. Ну, той, хто мене вже постійно дивиться, той знає. Також, хто замовляє оцю каву з цього сайту, хочу вас познайомити з новинками. Можливо, ви ще не бачили, але зараз там з'явилися ось такі новинки. В них йде кава в зернах по 100 грамів зараз. Тому можна замовляти оцю каву в зернах по 100 грамів, не обов'язково велику упаковку, тому що всі хотіли спробувати оцю каву, а замовляти велику упаковку це трішки, ну, якби, знаєте, не то, що дорого. Ну, можливо, люди боялися замовляти таку велику каву по такій ціні, але хочу сказати, що це дуже хороша кава. Той, хто спробував, вже знає. Тепер можна замовити її 100 грамів. 100 грамів Кава в зернах. І також, хто введе промокод Venturino, як завжди, цей промокод на інших сайтах також діє. Просто потрібно дивитися уважно мої відео, тому що якщо от вводити на інших сайтах цей промокод Venturino, також можна отримувати додаткові знижки не тільки на каву, а і на іншу продукцію. Так, що ж я хотів вам сказати? Зараз я зроблю каву і будемо з вами готувати кекси. Також, якщо ви пам'ятаєте, що оці молоді люди, які працюють з цією кавою, допомагають нашим захисникам ЗСУ та допомагають безпритульним тваринкам. Із кожної пачки проданої кави 25 гривень йде на допомогу ЗСУ. Це дуже важливо в сьогоднішній час. Хочу сказати, я дуже поважаю людей, які працюють, які дійсно заробляють гроші власною працею, відкрили свій невеличкий такий бізнес. Таких людей можна підтримувати. Все, зараз я на вогонь і будемо куштувати з вами кавуську і також робити кекси. Так, моя кава готова. Я додав трішки цукру. Ну і також можете попросити, якщо будете замовляти, подзвонити за дзвінком у менеджера. Можете попросити, щоб вам змололи каву, і вона вже прийде готова. Смачненька. Дійсно відчувається. От в міру тут і гірчинка, і кислинка, відчувається смак, такі, знаєте, ноти шоколаду. Ну, справжнім гурманом я не можу це все сказати.
Ну а готувати і дегустувати кекси із магазину Аврора ми вже з вами будемо в наступному відео. Тому не пропускайте, слідкуйте. Всього вам найкращого і до зустрічі!